Через 5 місяців після смертельного ДТП на Кіровоградщині, в якому загинуло двоє військових, слідство нарешті встановило підозрюваного. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Обидва загиблі бійці родом із Харківщини. Один із них, Ян Косяк, пережив поранення, російський полон, повернувся на службу і потрапив під колеса. Із засідання суду Юлія Бабак, вона розкаже подробиці.
Моторошна аварія сталася в Олександрійському районі на Кіровоградщині в травні цього року. Слідство встановило, водій КАМАЗу, виїжджаючи з ґрунтової дороги на трасу, не пропустив легковик, в якому їхали військові. 26-річний Ян Косяк і 41-річний Сергій Мусалов загинули на місці.
Їхав він з міста Жовті Води, направлявся в частину, і йому помішало. Їхали вони по головній дорогі, а водій КАМАЗа вирішив, що він нікого не бачить, він успіє переїхати.
Обидва військових уродженці Харківщини на Кіровоградщині перебували під час формування нової бойової бригади. 26-річний Ян був досвідченим бійцем.
І в мене чоловік, ну, теж военнослужащий. Вони з першого дня, як вибралися з окупації, вони одразу пішли до служби.
Захищаючи рідну Харківщину влітку 22-го року, Ян потрапив в російський полон. Через 8 місяців його з пораненням ноги обміняли та, вилікувавшись, чоловік повернувся на службу.
Несмотря ні на що, ні на які уговори, ні на які еті, він до останнього мріяв захищати країну.
Рідні досі не можуть оговтатись, пройшовши пекло війни й полону, їхній син загинув в ДТП на тиловій території. 5 місяців тривало слідство без жодного результату. Прокурор каже, проводили експертизи.
На даній стадії досудового розслідування було проведено ряд судекспертиз, допитано ряд свідків. Вона обґрунтовується належними та допустимими доказами. Наше переконання дають підстави слідчому судді задовольнити клопотання сторони обвинувачення щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Їхав. У мене там є 50 сотих огороду, є 300 тисяч.
Підозрюваний через 5 місяців після трагедії вперше вибачився перед рідними загиблих і визнав свою вину.
Перед родичами загиблих я дуже, ну, я не знаю, як це просто так все трапилося. Вибачте мене, будь ласка. Я не хотів хлопці повірити.
На, подивись, що ти зробив.
Тихіше, тихіше.
Подивися. Можу я вибачити?
Будь ласка, потерпіла.
Можете вибачити?
Визнаю я вину, визнаю, що я винен, постояв би під хвилину ту і нічого б такого не було.
Суд заарештував 41-річного Олександра на 2 місяці без права застави. Адвокати планують подавати апеляцію. Водію КАМАЗа загрожує до 10 років за ґратами.
Треба було зробити це раніше, в той день, коли це все трапилось, ну хай наступного дня.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.